Всім привіт! Мене Даніл звати, я зараз буду ділитися своїми враженнями від стажування, першого дня точніше, стажування Customer Care Support в SupportOne. Отже, перший день мені сподобався, дуже сильний був, <laughs> сильний, дуже насичений був день. От, перший же день я після того, як ознайомився з усіма документами, пройшов трошки курс на Moodle. От, документів було дуже багато, дуже багато читанини, і після того, як я то все зробив, написав лист привітання. От, я вже, можна сказати, свій перший чат почав відписувати. От до того я дивився, що там взагалі, які бувають випадки. Ментор взагалі 100 з 10, ментор сонечко, чудовий. От. Вона мені скинула одразу інструкцію, як діяти в будь-яких випадках. Ця інструкція в 95% випадків взагалі допомагає завжди. От, якщо не допомагає, то просто шукав в пошуці по ключовим словам. От, якщо ж це не спрацювало, то інтуїтивно. Ну і взагалі в 100% випадків ментор готовий допомогти. От, і все чудово. От, також, ну, був цікавий насичений день перший. От, я собі трошки уявляв інакше, думав, побільше буде чатів, більше буде питань, яких я не шарю. От, взагалі їх, ну, реально багато. Але інструкція допомагає, особливо там створити тікет в HubSpot і в Jira, от, і так далі, тому подібне. От, це було за перший день взагалі. Чітко. Команда чудова. Якщо є якісь питання, за всіма питаннями всі допоможуть, але ментор поки з цим справляється і дуже сильно мені допомагає, за що їй якби лайк можна поставити. От, на цьому все.